Ще в 1951 році Джанні Родарі, італійський письменник, написав дуже хороший роман "Приключения Чиполлино". І в цьому романі є дуже один хороший, антихороший два навіть герої. Це принц Лимон і Помідор. Так от принц Лимон сказав дуже просту фразу. Вибачте за автентичність на російській, але я її зачитаю. Він сказав приблизно так. За последнее время доходы нашего государства уменьшились. После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать. Это возмутительно. Кроме того, вводится новый налог на осадки. За обыкновенный дождь 100 лир, за проливной дождь 200 лир, за дощ молнии 300 лір. Оце відповідь то, як діє влада. Грошей в казні нема. Вони, безумовно, що хочуть із простягнутою рукою до МВФ і далі вирішити свої проблеми за рахунок людей. Хіба це нормально, коли на сьогоднішній день?
Ви ж погодьтеся, що газ – це не вода і не повітря, і не дощ.
Розказую за газ. Дивіться, сьогодні Росія, ворог України Росія, продає Україні газ в третьому кварталі 167 доларів за тисячу кубометрів. 167 доларів. При тому всьому, що раніше було, а зараз наша держава продає нам по 267 доларів. Це суто російський газ. Крім того, Україна з 40 мільярдів кубометрів, які були спожили за минулий рік, добуває половину 20. Вартість якогось 50 доларів. Середньозважений показник не 167, 108. Що виходить? Що держава на своїх людях заробляє 167 доларів. Ну, 150. Це нормально чи ненормально? Враховуючи вимоги Конституції, статтю, де пише, що природні багатства, в тому числі яким є газ, є національним природним ресурсом власністю всього народу України, то влада за рахунок народу України продає їхнє багатство людям, при цьому заробляючи.